В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди є, все наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди вселися в нас і очисти нас всякої скверни, спаси благі душі наші. Такою молитвою, зверненою до Святого Духа, ми починаємо будь-які молитви і будь-яку справу. Що просимо, щоб просвітив наші серця пізнанням істини, утвердив на будь-якій справі. Молитва – це теж добра справа. І найбільша справа людини – це її спасіння, яка не відбувається без дії Святого Духа. Коли ученики з Пресвятою Богородицею зібралися в горлиці, і зійшов на них Дух Святий у вигляді вогненних язиків, і з переляканих вони зробилися сильними, в них відкрилася істина, розуміння істини і сила. І коли вони вийшли, вони вже не були переляканими. Дух Святий, котрий став через них діяти, є Господом. І ця дія відобразилася в цьому, що коли вони вийшли з горлиці і стали проповідувати воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, котрий є Спаситель і Месія, котрого Бог послав для спасіння нас, народу, а ми розіп'яли, ми повинні покаятися і прийняти. І в той день покаялося п'ять тисяч народу, в іншому місці три тисячі, і ще в іншому дві тисячі. Це є дія, добра справа, вона не завжди приводить до добра, а тільки коли Дух Святий оживить цю справу, своїм натхненням приводить до реалізації добра. Ніякої доброї справи не може здійснитися без дії Святого Духа. Святий Дух є Господом. Як апостол Петро запитав: «Покажи нам Отця», а Господь відповів: «Невже ти зі мною стільки знаходишся і не пізнав? Бо я і Отець одне». І Дух Святий є те, що Отець і Син, тому що дія їхня одна. Дух Святий оживляє будь-яку справу, приводить до реалізації. І без дії Святого Духа ніякий таїнств не відбувається. Він надихає, Він відкриває.
Подібно тому, коли огонь наповнює будинок і все палає, огонь ревнивий нічого не лишає після себе. І так само дія Святого Духа, коли входить у серце людину, у душу, нічого не залишає, повністю царює і панує в серці і в душі людини. Він є ревнивим. Але подібно тому, як людина, коли палає вогонь, намагається щось врятувати, викинути з палаючого будинку. Це подібно до того, як і людина, коли дія Святого, Дух Святий ходить, людина намагається щось врятувати з плотського, влада, гроші, з пристрасті вберегти. Тобто намагається, крім дії Святого Духа, зберегти служіння іншим ідолам у вигляді інших страстей і пристрастей. Але дія Святого Духа, вона поступово викоренить і випалить через покаяння і через таїнства, котрі дані Христовій Церкві для спасіння. Безпосередньо дія Духа Святого надихати нас і утверджувати на шляху спасіння, відкривання істини, так як ми в Святому Писанні чуємо, Господь є Господом, це, Господь є нашою є істиною, нашим шляхом і життям. Ось цей Дух Святий, без котрого неможливо життя, через котрого наше буття почалось, тілесне, і неможливо буття духовне, і неможливо буття в майбутньому віці. Тому, дорогі браті і сестри, будемо і ми закликати Духа Святого в всіх наших справах, котрого ми отримали при хрещенні <clears throat> миропомазані, печать дарів, дару Святого Духа. Це та є сила, котри, коли ми не тільки прийняли хрещення і стали на шлях, але найважче не прийняти, а втриматися і зберегти цей дар, стояти на цьому шляху. І тому Господь Бог не залишив нас, людей, а дає силу, котрою ми зможемо здійснити це, утвердитися і дойти до кінця цей шлях, тобто осягнути Царство Небесне. По Серафиму Саровському стяжання Духа Святого – це є спасіння через добрі справи, через молитви, через добрі думки. Тому, дорогі браття і сестри, будемо ми кожен день закликати Духа Святого в наше життя, найперше наш розум освячувати, наше серце і душу, І просити, щоб Він нас на цьому шляху укріпив, помагав нам осягати істину Божу, а найбільше, щоб ми були співпрацівниками благодаті Духа Святого у справі нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!